Дональд Трамп погрожує Індії через купівлю російської нафти. Президент США звинувачує офіційний Нью-Делі не лише у придбанні нафти, а й у її перепродажу та ще й з націнкою. Скорочення закупівель в Р Ф Індії не допомогли. Країні загрожують трампівські штрафи. Про наслідки докладно розкаже Даніїл Дьомін.
Американське замість російського. Один із найбільших експортерів нафти в Індії змінює ринки. Компанія придбала чотири з половиною мільйони барелів американської нафти і півмільйона канадської, а ще два мільйони барелів з Абу-Дабі. Тендер закінчився першого серпня. Ціни угод не розкривають. Високі обсяги закупівель пояснюють частковою заміною російської нафти. Хоча Індія залишається найбільшим морським покупцем сировини з Р Ф. Та через зменшення цінового дисконту і тиск США і Є С державні Н П З Нью-Делі зупинили нові заявки на російське паливо. Я думаю, що Індія більше не купуватиме нафту в Росії.
Well, I understand India no longer is going to be buying oil from Russia.
Це те, що я чув.
That's what I heard.
Не знаю, правда чи ні, але гарний крок.
I don't know if that's right or not, but that's a good step.
Подивимося, що буде далі.
We'll see.
Попередній пакет американських санкцій вже змусив перенаправити щонайменше два танкери з російською нафтою, що прямували до Індії. Адміністрація США, зокрема Дональд Трамп, погрожував ввести стовідсоткові вторинні тарифи на товари з країн, які й далі закуповуватимуть російський вуглеводень. Трамп чітко заявив, що для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту у Росії. Доки Індія змінює постачальників, країни ОПЕК плюс домовилися про збільшення видобутку чорного золота на п'ятсот сорок сім тисяч барелів на добу у вересні. Тож ціни на нафту Брент знизилися на вісімдесят п'ять центів. Утім, падіння короткочасне, запевняють експерти. У середньотривалій перспективі на формування вартості впливатиме поєднання тарифів з геополітикою. Будь-який стрибок, спричинений енергетичними санкціями, буде недовгим. Аналітики у сфері енергетики очікують, що вісім країн ОПЕК плюс збільшать видобуток на один і сім мільйона барелів на добу. Це рішення може призвести до зменшення цін на нафту, а значить і зменшення прибутків Росії. Утім, відчує це Кремль не одразу. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.